Для того, аби вихованці позашкільних навчальних закладів мали змогу займатися в офлайн-режимі, депутат Шосткинської міської ради Микола Трофимець запропонував облаштовувати для них укриття, які б відповідали усім безпековим вимогам.
Приміщення, яке було передбачене на укриття в ЦЕВі, на жаль, не відповідає критеріям МНС і не може там бути використовуватись, вони його не приймуть. Але давайте в будь-якому випадку тоді шукати інше приміщення, облаштовувати його. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на час військового стану позашкілля не може не тільки ліквідовуватися, навіть реорганізовуватись, об'єднуватися і так далі. Вони всі повинні працювати і повинні бути збережені.
Народна обраниця Тетяна Тупикова звернулася до очільниці освітянської галузі Наталії Сергейко з питанням, яке озвучувала раніше під час депутатських комісій, а саме щодо перспективи відновлення очної роботи дитячих садочків Шосткинської громади.
З 1 вересня батьки, у яких не устроєні діти, дошкільні і не працюють садочки. Це величезна проблема. Що плануєте робити?
Плануємо розглянути це питання на найближчому засіданні комісії ТБНС.
Розглядаєте вже на якому, скільки вже
Відповідь на це питання також дав міський голова Микола Нога. За його словами, з міркувань безпеки було прийнято рішення поки не відновлювати роботу дитячих садків.
На слідуючу неділю в понеділок зберемося, винесемо ще раз питання розглянемо.
Депутатка міської ради Світлана Субтельна звернула увагу начальника відділу містобудування і архітектури Володимира Єфремова на проблему занедбаних тимчасових споруд, які псують загальний вигляд міста.
Коли ми приберемо оці всі споруди, які не прикрашають наше місто, а просто це жах. Ми вже ведемо мову про них, я не знаю скільки років. Нове встановлюємо, а ті вже взагалі захаращили все місто.
У свою чергу депутат міськради Микола Трофимець запропонував демонтовувати закинуті або незаконно встановлені тимчасові споруди.
На металолом і допомогти хлопцям
Є закон про благоустрій. У нас є, я казав, у нас є велика площадка
і дівчатам.
в Зеленбуді. Ми можемо ці незаконні споруди, якщо не знайдеться власник там в якийсь термін, прибирати туди. Потім, якщо взагалі не знаходяться, по принципу штрафплощадки. Якщо знайшовся, оплатив площадку, забрав, не знайшовся, склали акт, утилізували і в бюджет прийшли кошти.
Також пані Субтельна вчергове нагадала, що у Шостці деякі власники бізнесу і досі не дотримуються мовного закону, розміщуючи вивіски російською мовою.
Замінити вивіски російською, що були на російській мові, українською, але ж вони так і...
Перевірити торгівельні точки на предмет наявності урн – таку пропозицію озвучила народна обраниця Анна Каплієва, а також запропонувала притягувати порушників до відповідальності.
Щоб інспектор УЖКХ
Провів до наступної комісії депутатської перевірки, і ми побачили, скільки актів буде складено про відсутність урн. Тому що, правильно ж я кажу, у кожного в договорі є наявність урни біля закладу. Я прошу звернути увагу і на наступних депутатських комісіях, колеги, давайте звернемо все ж таки увагу, щоб ці урни з'явилися. Тут мова не про те, щоб змусити заплатити штраф, а змусити все ж таки встановити.